Всіх вітаю на своєму каналі, як ви можете бачити, сьогодні у нас незвичайний відос. Сьогодні ми обійдемось без фішок, хіба що фішку буде те, як ми піднімаємо бабки. В дужках ні. <laughs> Звичайне відкриття кейсів буде доволі скучне, тому я вирішив зробити open case в форматі батлу. Сьогодні ми порівняємо, що нам випаде з КС та з сайту, і де ми будемо в більшому профіті. Як ви можете бачити, я не сам, зі мною. <laughs> Як ви можете бачити, сьогодні я не сам, зі мною мій брат. Привітався, молодець. Хочу подякувати Bloody Case, що дали можливість зробити таке відео. Переходьте, грайте і, звісно, не загравайтесь. Нові користувачі отримують змогу відкрити 5 безкоштовних кейсів, а по промокоду Joffy ще плюс 70 центів на баланс. Ще відразу хочу сказати, що ніякої підкрутки тут немає, все як є, так ви й побачите у відео. І обов'язково додивіться до кінця, тому що там буде класний розіграш. Приємного перегляду. Що ж, давай, яку ти сторону будеш вибирати? КС чи на сайті будеш відкривати?
КС.
КС? Окей, КС. Ми вже в грі і ми вже на сайті. На сайті я буду відкривати ті ж кейси, що в грі, окрім нового Fever кейсу, тому що його тут ще не підвезли, якщо не помиляюсь. Ні, його тут немає. Ну що, хто відкриває перший? Я на сайті. Добре, давай для початку, які у нас тут кейси є. Давай перший для розігріву у нас буде Future Case. Так, я заходжу на сайт, знаходжу Future Case і відкриваю його. Що ж нам випадає? Угу. Повна фігня за 15 центів. Окей, тепер твоя черга. Прошу. Ну <laughs> не набагато краще за мій кейс. І знову я відкриваю і чекаю на ще один бізон. А ні, P250 за 15 центів. Ну, ми так і не окупили кейс. Ну, ти тим більше не смійся, тим більше його не окупив. Відкриваємо. Давай. Я вірю в тебе. Сподіваюсь на ножик, на золоце. Ну, нічого собі. Галіл. Та не окупив, там одне відкриття кейса 130 гривень. Скільки у нас ще залишилось? Ще один кейс. Відкриваю ще один перелом. Ну, хоча б фіолка, давай. Ні. Не окупив. Ми в мінусі поки що. Що там, що там ми в мінусі. Але твій клік може зараз вирішити цю проблему. Повна фігня калаш. Ну, те, що мені перше випало, але тут ще гірше. Тут закальонка це. Ні, це File tested. Yes, file tested. Добре, з Future Case ми завершили і переходимо до Prisma 2 Case.
Поганий кейс, до речі.
Чо поганий?
Тому що там стріляє.
Ну тут як мінімум М-ка, вона набагато краще, ніж той калаш Легіон, який є в Future. Окей, поїхали, відкриваємо. Фіолетове. 52 цента. Ну, ми знову не окупили. Ну хоча б, що тут може? Глок. Я б дуже хотів Глок або М-ку хоча б. Але я забагато хочу. StatTrak. StatTrak. У нас, до речі, один fashion кейс. Ой, я поки що не буду відкривати. Він тут найдорожчий. Звідси може випасти Hyper Beast. Може, але не випаде. Добре, але ми його залишимо на потім. Для початку відкриємо, що тут у нас дешевше. Кіловат чи Gallery кейс?
Давай кіло.
Кіловат. У нас 4 кіловат кейса. Ось наш кіловат. 1,5 бакса коштує. Але у КС він дорожчий в 3 рази. Ну давай, я перший. Звісно, хотілося б цей авік, але... Саведов, фіолка. Долар 10, а він долар 49. Поки що ми всюди в мінусі. І в КС, і на сайті, і я як ютубер, який потратив 6 тисяч гривень на цей Open Case.
Я купила
Ти його купиш? Не запам'ятав твої слова. Якщо випадає ніж, я тобі його дарю.
Тільки з кіловат.
З цього кейсу. <laughs> Забереш собі МП-45. Знову відкриваємо кіло. Ой, там калаш був. На самому початку ще один калаш. А отримаємо SSG.
Блін, юз.
24 цента, блін.
Дивись тепер. Калаш хочеш чи АВП?
Прийшов. Добре, давай тепер міняємось. Ти відкриваєш на сайті, я відкриваю один кейс в КС. У нас залишився 1 кіловат. Ну, давай тепер твоя черга на сайті відкривати. Блін, хоча б Зеус, у мене Зевса немає, але випав 5-7, який так само не окупив кейс. Чи може просто орендувати скіни на тиждень <laughs> і бігати з ними. Ну, це як мінімум можна потримати цей калаш в руках. Знову цей UMP, який нічого не коштує. Ну добре. З кіловатами ми завершили, переходимо в галері. А ось тут уже цікаво в галері, тому що звідси може випасти. Ну, нічого такого немає, окрім М-ки. Мені здається, що це найкрасивіша М-ка в грі. Ну, якщо там не... Коротше, стала ситуація, яку я не прорахував. На сайті немає gallery кейса, але замість цього ми відкриємо будь-який кейс. Вибирай, який ти хочеш, крім, звісно ж, цих. <laughs> Ну, вибирай який.
Давай брекаут.
Breakout, перчатки. О, тут є Азімов, Глок, класний. Ну і Сайрікс, само собою. Ні. 38 центів. В КС у нас Gallery кейс є. Відкривай. Так, у нас стались технічні неполадки. ГБ не хоче, щоб ми відкривали кейси. Не хоче, щоб ми тратили свої грошенята. Проте ми хочемо. Особливо ти. Ти ж все одно нічого не тратиш. <laughs> Ох, UMP. Nice! Правда, скін максимально кончений, якийсь, не знаю, з 2015 року. Ну, файл тест. Цікаво, скільки він коштує. Але фіолетове є. Наступний я відкриваю, моя черга. Бля!
А у нас ще 3,3 кейса. Давай щось. Розовий вже є. Знову розова МПшка проїхала. Два кейси у нас залишилось. What the fuck? Що це? Бізон. За $1 бізон випав. Наступний кейс йде в оборот. Я хочу сказати, що ну, нічого цікавого. Останній кейс у нас залишився. Слонова кістка, яка коштує долар. І ми не купили знову жодний кейс. Блін, може мені треба продати ножик, який в мене там у інвентарі? <laughs> Я його просто хотів вивести. А, чекай, де він? От. Продати. Може зараз щось буде випадати нам. Да, останній gallery кейс. Та блін, ну то за що? Знову фіолка пролетіла максимально близько. Я вже повірив в те, що воно випаде. Ну і наступні 5 кейсів, які ми відкриємо, це одні з найкращих кейсів у грі, тому що тут падає ніж метелик. Ну а стосовно скінів, я не знаю, тут немає взагалі якихось цікавих. Цей калаш мені взагалі не подобається, тобі як? Мені так само. Я відкриваю перший, він тут є. Поїхали за долар кейс. Блін. 90 центів. Ну він в мінусі, але в невеликому мінусі. Тупо 10-20 центів. Давай, ти відкривай.
Дуже цікаво.
Блін. Дві розові, звісно, і випадає повна фігня. А це скін, до речі, який новий по сайту, він фіолетовий. Це фіолетовий скін. Я б сказав, що він взагалі сірий з якоїсь колекції. Ну, та й щось дороге, хоча б щось. Та ні, знову МПСД 37 центів.
Давай ФАМАС.
Ну, коротше, що сайт, що КС мене сьогодні взагалі <laughs> не радують.
Давай я.
І ми будемо, мені здається, що ми будемо просто в величезному мінусі. Да, з таким опенкейсом це буде перший і останній опенкейс на моєму каналі. Ну і знову це. Ну, хоча б калаш не доїхав. Ну, це хоча б можна в контракти запихнути. І там вибити якийсь розовий скін. Я помолюсь за тебе. Ну, майже. Майже, ножик, я хочу тебе приїхати. Бля. Два кейси. Два кейси залишилося. Це знак. Знак, що нам випаде скін за 9 центів. Ну, блін, за 9 центів це вже взагалі. Я не дивлюсь. Ясно, блін. Я тебе зрозумів. Ну, блін, ну фіолетове. Тому і не раджу нікому відкривати ці кейси. Ніде. Чисто, якщо вам нема куди гроші дівати, хочеться якихось емоцій, то... Ву-хо-хо-хо! Друге фіолетове. Well worn. Що ж, всі проміжні кейси у нас закінчились, залишились два нових та один фельшн. Добре, новий фаверкейс, ну тут скіни просто...
М'ясо.
Класний авік. Глок, само собою, дуже красивий.
До речі, Юсп і Дігл дуже, ну, непогані.
USP. Цей?
Угу.
Ні, це повна фігня USP.
Ну, а Дігл.
Але синій, ну синій скін. На USP синій скін це нормально, хоча б щось. Але знову ж таки проблема, на сайті немає нового кейсу, тому знову тобі треба вибрати, який кейс ми. Хоча давай відкриємо просто. Давай відкриємо USP кейс.
Давай.
Тут only USP. Ну, червоне, звісно, не випаде за долар. Ну, ми все одно в мінусі. Давай, новий Доплер, Сапфір. Я тебе благаю. Хоча б авік новий. Угу. Два фіолетових, між ним синій. До речі, ти знав, що цей скін? Автор цього скіна українець. А, ти ж дивився моє відео. <laughs> І ви дивіться моє відео і ставте лайки. Долар. Я думав, дорожче, ти теж так думав. Ні? Всі сподівання на цей кейс. Я закрив, бля. <laughs> А в мене мишки немає. Ну, я бачу цей кончений P2000, який нічого не коштує. Блін, і все. Давай перед fashion кейсом. У нас тут все одно ще є грошей, тому що кейси дешевші на сайті, ніж в КС. І відкриємо якийсь такий дорожчий кейс. Наприклад, Golden кейс за 10 доларів. Давай. Що тут?
А то мені?
Дроп тобі. <laughs> Дроп тобі. Відкриваю.
Угу.
10 доларів — це 400 гривень. Опа! Сюда. 17 доларів, кейс 10 доларів коштує.
А.
І fashion, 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 fashion. Ну тут всі класні скіни. Мені подобаються олдові скіни. Мені дуже подобається. Тут, хіба що P2000, з яким взагалі не бігаю. Ну і, звісно, цей шерп теж мені не заходить. Тому бажано сайт, будь ласка, Hyperbeast, і все буде добре.
Калаш це
Ну, калаш, Hyperbeast. Ясно.
І Єгер тут теж.
Як же я сподівався на ніж?
Слухай.
Звісно. Вот тобі і на. Давай зробимо так. На 1000 гривень ти відкриваєш кейсів, і всі ці скіни я розіграю між глядачами. Ти можеш вибирати дорожчі кейси, можеш дешевші вибирати. Якщо вибереш дешевші кейси, відповідно більше буде місць на розіграш. Давай AWP кейс. 5 AWP кейсів. 5 авіків, які я розіграю.
Давай.
666 гривень.
Давай.
Та, звісно, це ж не твої гроші. Давай, давай. Ну, нічого цікавого. 230 гривень. Я їх виведу і ми їх розіграємо. Так, в тебе залишилось 400 гривень. Давай. Тут може випасти калаш цей. А, що тут ще?
То цей P250, він дорогий, до речі, вроді.
Ножик може. Червона лінія.
Ну, давай цей.
Та заїбали. 400, 432 гривні. <laughs> Нічого собі.
Окуп.
Але UMP 432 гривні, це що за фігня?
Ще на один.
Ні, це кал. Ну, що це за скіни такі дорогі?
Тому що.
Ці 5 авіків, вони йдуть в розіграш. А ці два скіна ти можеш собі забрати. Який вибір стоїть перед тобою? Ти вже знаєш, про що я. Ми кидаємо їх в апгрейд. Просто що тобі з цієї MP5 SD? Ти ж твоя MP5 SD за 400 гривень.
Але МП5.
Ми тобі в щось її апгрейдимо. Що ти, наприклад, який ти скін хочеш? На яку зброю? Що, крафтимо тобі це?
Давай.
58%. Чи забираєш MP5 SD?
Та давай мінус 400 гривень.
Бамс. Є. <laughs> Ти забираєш, це тобі зарплата за відео.
Давай. Ні, давай подивимось, що ще маємо.
Ти знову хочеш апгрейд закинути?
Ну.
Ти ж можеш програти все.
І що?
Ох уж ці лудомани. У довгих пошуках, в довгих суперечках ми все ж таки залишили свій вибір на агенті. Тому вітаю тебе, ти забереш агента, а для вас розіграш на 5 авіків. Тут є, до речі, непогані авіки, тому приймайте участь обов'язково.
Йоу.
Ці скіни я зразу вивожу, щоб їх не злити. І все. Всім дякую, хто додивився відео. Розіграш АВВ будуть у мене в ТГ-каналі. Зараз проходить ще один навіть крутіший розіграш. Коротше, переходьте і самі все побачите. Посилання на телеграм в описі. Дозаписую за кадром відео до футажа, тому що, думаю, багато хто мене зрозуміють після невдалого там відкриття кейсу чи чогось іншого. Хочеться все завершити до кінця, так сказати, або пан, або пропав. Постійно вам говорю, що не загравайтесь, але я загрався. Ну, чесно кажучи, цього разу мені пощастило, що дуже рідко буває. Я відкрив кейс, в якому мені випав авік, після чого я його апгрейднув в ніж. Звісно, це не ніж з февер-кейсу, якийсь доплер чи щось типу того, але, блін, все ж добре, тому що я був досить тільті після такого відкриття. Але, слава Богу, здається, навіть окупився. На жаль, ножа на сайті не було, але я обміняв його на такі чудові перчаточки, які мені відразу і прийшли. Ось так.